Славний господарю, виходь до нас з хати, бо прийшли колядники тебе добром повіншувати.
Сійте родиця, жито пшениця, хай завжди пахне хлібом світлиця.
Цибуля, як доля, щоб наших батьків не брала куля.
Часник, як бик, щоб ніякий вірус до нас не проник. Коноплі до стелі, щоб були тверді, як скелі, щасливі і веселі.
Лен по коліна, щоб вас ніколи голова не боліла.
Сію, сію, посіваю, перемогу закликаю. Радість, мир, добро, рік та щастя, здоров'я на довгий вік.
А ви, люди, чуйте, коляду ріхтуйте, цукерки, яблука, горіхи для нашої щирої втіхи. Та й про гроші не забудьте. Дякую, щасливі будьте!
В нас маленькі сіячки, у кишенях дірочки. Не давайте копійки, а давайте паперові, будьте газди гонорові.
Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Колядуймо!
Нічка та ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, яслах на сіні.
Ви так гарно щедрували і колядували, всіх звеселяли. А чиї ж ви будете?
А чиї ж ми будемо? А ми сумівці, спілка української молоді міста Лондон.
Сумівська родина. Дітки, ви повинні подякувати своїм батькам і вчителям за те, що вони так вас гарно навчили колядувати. А за це прийміть і від мене подарунки. Дякуємо вам.
Дякую.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Гарно співали, але й цього року Микита не чув. Добрий вечір, кумонько, раді вас вітати.
Я також, я така рада, що ви нас запросили сюди. Ви нас чуєте? Ми такі раді. Ми такі раді, що я така рада, що нас запросили сюди, тому що мої діти поїхали до України Різдво з сватами святкувати. А я думаю, поки ще колядники не ходять, то на ці свята на Різдво прийду до вас разом посвяткувати, якщо ви не будете проти. Та гостинців вам, бачите, передали з України. Передам, так. А тут ще щось маю, але це до столу, потім розкажу. Але я спочатку вас повінчую. Вінчую вас щастям, здоров'ям, всіми святами, аби сте щастя, здоров'я їх опровадили, кращих, веселіших дочекали, много літ прожили. Своїх діточок, Катю подружили, внуків дочекали, їх подружили, правнуків дочекали. Але головне, щоб цього року ми всі перемогу нашу зустрічали, щоб всі родини поєдналися. І уже навіть Новий рік і Водохреще разом з родинами весело з перемогою зустрічали і святкували. Бог все рождає.
Ви так гарно вітаєте, кумо, завжди. А ми оце, як із прежде віка, збираємося вечеряти. Приєднуйтеся до нас.
Добре, якщо треба, то я ж і поможу, що треба зробити. Добре, добре, дякую. Бо я ж вся в роботі, я ніколи спокійно сидіти не можу.
А де кум?
А Карась, він прийде пізніше. Ну, знаєте, зразу по святах він має, ну, хлопцям коня, машину туди гнати, але щось там з колесами, то він ще докручує. Та й не знаю, але я так бачу, що якщо на цім куті ходять колядники, то до нас може завтра або післязавтра прийде. А може десь під кінець вечері прийде, він ще багато там має роботи. Поки що я вам поможу.
Ой, ой. Не чуємо, не чуємо, почекай, Микиточко, Микита телефонує з передової. І це справді так, з-під Донецька.
А ну, голос на подивіться на головне, пізнаєте?
Так, Олег, говори голосно.
Я вас всіх вітаю сьогодні. Ви молодці, що ви організувалися. Без вашої підтримки і допомоги нам би тут було дуже складно. Без ваших молитов, без ваших, я не знаю, тих думок позитиву, тої здруженості, допомоги, нам би тут було дуже складно. Пам'ятайте, кожне слово добре, кожна молитва нас оберігає. Я дякую, що ви є. Будьте дружніми, будьте взаємовічливі. Пам'ятайте, я колись сказав, коли я їхав сюди, повертався до рідної домівки, я казав таке гасло було: разом ми сила. Пам'ятайте, ми українці, і наша сила в єдності. Єдність то є українське.
Куме Микито, але ми маємо тут колядників, чи послухаєте їх? Бо бачу, що вже чекають.
Так, а вже ж, а вже ж.
Так, запрошуємо сюди колядників, колядуйте.
Слухаю.
Скучили всі за тобою. Вітаю всіх, наповнюй нашу домівку щастям, вірою і надією в перемогу.
А поки діти шикуються, давайте ще раз тричі. Слава ЗСУ! Україна! Бажаємо вам усім перемоги! Повертайтеся до нас! І здоровими, і цілими! А тепер слухаємо коляду.
Зіронька ясна на небі сяє, вас новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми вас вітаєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір. Нехай вам Чи то що літа, чи то пшениця, всяка пашниця. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Хай до вас буде хороша слава, дайте нам грошей, хліба і сала. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Дайте нам, дайте і не шкодуйте, будьте здорові, радо святкуйте. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Ми до них не прийшли додому. Це вони посягнули на наш дім. Тому ми будемо боротися. Наша сила в наших серцях, в нашій єдності, всьому тому святому, що в нас є. Ми красива і розумна нація. Пам'ятаймо це. І будьмо взаємоввічливі, це важливо. Нелегкі нас часи спіткали, але я знаю, я вірю в нас, бо ми українці, ми український нарід. І б'ємося, як я вже казав, разом ми сила. Ми зможемо багато чого побудувати. Але пам'ятайте, що є. Бо якщо з нами Бог, оцей він, Всевишній, то хто проти нас? Тільки з Божою допомогою ми зможемо подолати все в цьому житті. Все можна виправити. Поки людина жива, може все виправити. Тому віримо в це, молімося і працюємо для цього. На єдине благо для нашої вірної неньки України. Я вас всіх люблю і обнімаю. Хай вам в житті завжди дається все. Якщо з певними труднощами, щоб ви їх могли долати. І тільки все з Божою допомогою. Моліться. Встаєте зранку, Боже, дякую. Лягаєте, Боже, дякую. Починаєте якесь добре починання справу чесно. Боже, благослови. Повірте, Він все вам дасть. Він дає понад міру людині. Але ми маємо навчитися. Навчитися цінувати. Яка цінність цього всього? Цінність життя, Духу Святого, якому нам Бог наділив. Я вас всіх люблю.
А ми всі разом кажемо їх.
Чекаємо живими!
Дякуємо, дякуємо.
Я маленький пастушок, загорнувся козачок, на сопілці граю, всім святом всім вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду рятуйте, яблучка горішки на діткам на потішки.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Славімо Його!
Я маленький хлопчик, сів на стовпчик, на сопілці граю, Христос рождає.
Славімо Його!
Наші пластуни прийшли вас привітати, бажаємо вам гарних свят. Христос народився!
Послухай, друже, всі ми маємо в Бозі радість, там же й сенс життя. Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде.
Що на нашому кутку? Як кругом по Україні. Ото недавно приїздила до мене, відвідувала моя учениця, що трошки знахарство пізнавала. Вона в Тернополі працює у дитячій обласній лікарні медсестрою. Дуже багато дітей із порушеннями психічними і іншими. А ще одна в Чорткові, ото добре, що навчилася знахарству. Бо чоловік ще на початку війни втратив дві ноги, то вона його на ноги поставила. Ціла Україна про це говорить і знає про нашу Наталю. А А так кругом бомблять, кругом сиплють. І в Тернополі, і в Івано-Франківську, і у Львові, якось у Чернівцях трошки спокійніше, але й там ракети над тим літають. Ти ніколи не знаєш, всі б'ють ті ракети, а куди ті осколки попадуть, кожен під Богом ходить. Але я думаю, що ви більше скажете.
Ой, кумонько, а що там чути у Кайдашів, у Стодолів?
Та що у Кайдашів, Стодолів, Стодоли Назар пішов ще в 22-му році в територіальну оборону і десь зараз на Запорізькому напрямку воює. А в Кайдашів один на Донеччині, другий на Курщині, а Мотря і Мелашка з дітьми, як більшість усі, пороз'їжджалися по світах, ледве під тими бомбами дітей живими вивезли. Бо це дуже важливо, щоб залишився наш генофонд живим. І зараз Мелашка тут є в Лондоні з дітьми. Тяжко їм, тому що мови не знають, чужі країни, але волонтерством займаються, роблять, що можуть, збирають, допомагають. Але я чула, що так, це для них, ми ото все так, це все вони зібрали, так. Але тут є мій земляк, який воював під Бахмутом, і він, може, нам коляду звідти привіз.
Давайте послухаємо.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, зірка на небо ясно зійшла, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Там тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло, мить до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом із світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля чекає з дому тата свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом, де нас звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом, де нас звитяги, Христос родився, славімо Його. Христос родився, славімо Його. Христос родився, славімо Його. Там у Бахмуті, де стріли чути.